Усім привіт! Сьогодні хочу трошки показати, що у мене на даний момент квітує. Ну, у нас зараз дуже сильний вітер, може бути чути погано. Ну, спробую. Тут вже квітують лілії жовті. Такого вони яскравого жовтого кольору. Хоч сонечко і ховається, а здається, ніби воно світе, дивлячись на ці лілії. Далі лілії ось такі. Їм вітер уже позбивав пелюстки. Тут ще трояндочки квітують. Ось такі гарненькі. Тут ще заквітує. Ось лілії. Вони колір не передають. Телефон не передає. Зовсім відсвічує. Тут хоста подорожникова. Так ось такі. З цього боку. Тут лісова лілія. Оце ще не квітне. Ось такі. Такого абрикосового кольору вони, але не передає камера кольору цей. Тут зростає дейція з таким варігатним лістячком. В минулому році, ні, не в минулому, у цьому році посаджена.
Ось така. А з цього боку спірея японська, також посаджена в цьому році. Тут лавандочка. Так от два рядочки. Ось вони. Ось шавлія. Така цікавенька рослинка. А тут лаванда такого світло-рожевого кольору. Ось. І ось кущик буде. Три кущики. А навпроти синенька. Тут іще лілія білого кольору. Ось така. Це гібіскус, сорт Арденс. У нього вже, он, я бачу, пуп'яночки. Скоро, може, буде квітувати. А ось тут посаджена еустома із насіннячка. Ось теж пуп'яночки, мабуть, світлого кольору якогось буде. Або жовтого, або білого. Вже так видно. А отут ось ще малесенька. Ось така. Це очітки. Ось один, ось другого. Поруч міскантус китайський. Ось такий уже виріс. Пагони вже такі величенькі у нього.
Тут посаджена вейгела танго. У неї такі листячки цікавенькі, такого шоколадного відтінку. Ось така. Це барбарис Тунберга, Оранж Рокет, Імперата, Ред Барон. Дуже мені подобаються злакові. Полюбляю дуже ці рослинки. Почала квітувати вже гайлардія. Ось такі у неї яскравенькі квіточки. Це Вероніка колосиста синього кольору. А ось тут поруч рожевого. А ось прийшла і переможка, кицюня. Да? Ти перемозя? Тут уже доквітовує енотера з варігатним листячком. Тут ще лаванда посаджена. А ось тут накритий у мене каріоптеріс. Таке у нього листячко дуже гарненьке. Накриваю, вітер дуже сильний. Тут посаджений, з насіннячка садила дзвоник карпатський. Ну, я дивлюсь, там і біленькі квіточки є. Так він квітує зараз. Гарненький. Тут трояндочка абракадабра. Це вже як відквітовує. У неї на квіточках біленькі плямки або смужки, смужки, мабуть. А як починає тільки квітувати, ось, ось вона яка, жовтенькими смужечками. А це якась затерлась одного тону.
Щось отака. Тут квітує, вже почав своє цвітіння перстач з жовтенькими квіточками. Такі вони гарнесенькі. Це ехінацея лікарська. Скоро буде вже квітувати. Садила її з насіннячка. Там астрочка, ну, насіялася сама. Це знову лаванда. Гвоздика вже відквітувала, дві квіточки там залишилися, а так вже відквітувала. А це з насіннячка посаджений адоніс. Ще квітують низькорослі троянди. Ось такі вони. Ось платикодон. Оцей ось повинен бути білого кольору. Ще не квітує поки що. А ось троянда Queen of Sweden. Дуже-дуже у неї ніжний рожевий колір пелюсток. Ось така вона. Ось квіточка. Нарешті почав квітувати платикодон синього кольору. Розкрилася одна квіточка вже. Дуже гарненький. Це трояндочка принцеса Маргарет. Вона вже відквітувала, залишилися тільки, ну, декілька там квіточок на кущику. Такого кольору гарненького вона. Ось, тут уже такі вони.
Дуже гарненько зараз квітують очітки з жовтеньким таким кольором. Поруч хосточка без назви. І ось ще очітки. Це барбарис Тунберга Admiration. Це барбарис Еректа. Далі барбарис Silver Beauty. Ось такий розкидистий, гарненький. Тут ще лілії квітують. А тут, дивлюсь, в лаванді проросла, квіточки лаватери виглядають. Мабуть, насіннячко в кущику лаванди проросло. Так зростає. Там ще очітки квітують. Також лілії. Тут зростає очіток Атлантіс. Скоро буду вже квітувати. Там тис ягідний, арабіс, це медунка, знову платикодон повинен бути білого кольору. Це лавандочка, молоденький кущик. А це колеус маленький. Вони в мене примерзли, коли я їх висадила, були заморозки. Ось іще такого кольору. Вони там повідходили, пагінці від стебла. Тут ще колеус такого кольору. Це перстач рожевого кольору.
Посаджений в цьому році. А тут очіток видний. Такий великий куст, кущ наріс. Тут полутінь, може, він тянеться за світлом. Тут в кашпо такі гарненькі пітуньки посадила, ну щось їх вітром розвернула. Ой, такий гарний колір. Облямівка така гарненька, біленька. Такі вже відквітувала німфейка. Це вона вже третій день, як квітує. І там ще є бутон. Я думаю, може завтра, може на днях зацвіте. Ну і все, на цьому буду закінчувати. Усім мирного неба над головою. Пока-пока.